Начальник управління Державної служби охорони при У М В С України в Черкаській області Курятник Василь Іванович, підполковник міліції. Хотів би е, е, розповісти про особливості охорони майна в літній період. Одним з завдань Державної служби охорони, е, наряду з охороною громадського порядку, припинення та розкриття злочинів і правопорушень, основним завданням Державної служби охорони є запі- захист майна громадян від злочинних посягань різних форм власності, як приватної, державної і всіх інших. Е, Особливості хот- хотів би зупинитися на е, актуальності охорони е, помешкань громадян в літній період, в період відпочинку. Е, Як правило, період відпусків починається з настанням теплих днів, і громадяни шукають при будь-якій нагоді, як виїхати на відпочинок, як виїхати, е, поновити свої сили десь, зазвичай це е, природа і так далі. Домівки залишаються на деякий час не захищені. Цим користаються, безумовно, е, злочинці, і щоб вберегти недоторканність свого жит- житла, е, збереження свого майна, Державна служба охорони пропонує е, послуги охорони майна різних форм власності, в тому числі помешкань громадян, е, за допомогою піль- пультів централізованого спостереження з виїздами озброєних груп затримання. В разі знахо- в разі надходження сигналу тривоги на пульт централізованої охорони працівники озброєні, підготовлені працівники міліції в за лічені хвилини прибувають на е, об'єкт чи квартиру, е, проводять дії щодо блокування і е, затримання злочинців. Е, Зараз <clears throat> безліч, безумовно, технічних засобів укріплення майна, помешкань, двері, замки, грати е, і так далі. Ну, як правило, вони не стають перешкодою для злочинця. Злочинець, якщо має намір, він е, прикладає всіх зусиль, аби до цього помешкання потрапити. Е, Тільки робота, тільки співпраця з Державною службою охорони можуть убезпечити житло від злочинного посягання. Державна служба охорони пропонує е, наряду з послугами централізованої охорони об'єктів за допомогою е, груп озброєних з утримання наших працівників, е, пропонуємо послуги по супроводу валютних цінностей, грошових коштів і так далі, фізичної охорони майна, це більше стосується підприємств, організацій різних форм власності. Також пропонуємо, пропонуємо також послуги фізичної охорони або охорони фізичних осіб. У нас є відповідним чином підготовлені фахівці, які якісно, професійно надають і такі послуги. Що стосується особливостей охорони за допомогою пультів централізованого спостереження в літній період, хочу нагадати про існування яку ми, е, такої програми, як термінова охорона, яку ми, яку ми успішно запровадили ще минулого року і продовжуємо над нею працювати. Що передбачає ця програма «Термінова охорона»? Термінова охорона – це встановлення засобів охоронної сигналізації в домоволодінні чи офісі, квартирі чи в будь-якому приміщенні за лічені хвилини. Тобто до тридцяти хвилин працівники Державної служби охорони приїхали у разі від'їзду господарів чи відповідальних осіб за межі, на протязі тридцяти хвилин встановлюємо ці засоби охоронної сигналізації, здаємо на пульт. По приїзду гарантуємо, безумовно, безпеку, несемо за це і матеріальну, в тому числі, відповідальність. По приїзду замовник або продовжує з нами на відносини, такі відносини, або е, припиняє їх, це в залежності від його бажання. Е, однокімнатна квартира е, у нас коштує в місяць абонплата десь від сімдесяти п'яти гривень. Все залежить від місця розташування домоволодіння, від е, технічної укріпленості і так далі. Саме обладнання засобів охоронної сигналізації десь коштує від двох тисяч гривень. Хочу ще для громадян нашого міста нагадати і е, повторюємо вкотре це, що в громадських місцях е, на території області встановлено більше двохсот кнопок виклику тривожної, кнопок тривожної сигналізації до термінового виклику міліції. Вони відповідним чином обладнані такими наклейками ці місця, де кожен громадянин нашого міста в разі потреби може звернутися, звернутися в місце розташування цієї наклейки, да, підійти і нажати тривожну кнопку до термінового виклику міліції. І так само декілька хвилин наряди групи, наряди груп затримання Д С О приїжджають і надають допомогу. Зверніть увагу, будь ласка, якщо буде потреба і ви бачите таку наклейку, треба звертатися, і міліція в найкоротший, найкоротший термін прибуває і надасть вам необхідну допомогу. Так, що ще можна додати?
В принципі, так, в двох словах ми окреслили те, що ми хотіли, да? В двох словах. Якщо цікавить щось, може, конкретно, ви, будь ласка, задавайте якісь наводящі питання.
Ну, от роз... можна так, е, розцінки цікаві.
Мгм.
От монтаж обладнання від двох тисяч, це мається на увазі квартири для приватних, а, а от юридичні особи, там офіси, якщо.
Юридичні особи, е, е, засоби охоронного призначення не діляться між собою для приватних чи для юридичних осіб і так далі. Е, це вони мають однакову вартість. Якщо це однокімнатна квартира, то це там лише прибор, датчики, які блокують датчики руху, розбиття скла і так далі. Тож вони встановлюються, е, визначаються фахівцем наших їх кількість, необхідно скільки їх встановити, і в залежності від поверху, ну, теж ми це, це питання теж там коригується. У разі надход, у разі, е, вияв-, як виявив громадянин бажання, бажання, е, встановити охорону в своєму домоволодінні чи в офісі, у нас, е, існує Всеукраїнський інформаційний центр, який, е, приймає заявки на охорону і в зручний час для замовника наші фахівці виїжджають, проводять обстеження і так само в зручний час проводить монтаж цих засобів охоронного призначення. Телефони кол-центру нуль вісімсот п'ятсот два двісті двадцять або нуль вісімсот двісті одинадцять три нулі. Також телефони безпосередньо наших менеджерів, які займаються на-, безпосередньо цим питанням, шістдесят три тридцять чотири нуль шість і шістдесят три двадцять шість десять. Розташоване наше управління за адресою місто Черкаси, вулиця Хоменка, три, дроб один.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з такою складною суспільно-політичною ситуацією в країні, чи в цьому році збільшилась кількість людей, які от замовляють такі послуги?
Безумовно, е, в зв'язку з політичною ситуацією, яку ми спостерігаємо, на жаль, і на сьогоднішній день, е, кількість замовників охоронних послуг збільшилася суттєво. Люди хвилюються збереження свого майна, хвилюються за збереження майна своїх підприємств, там, організацій і так далі.
А стосовно, е, знову ж до цін повертаючись, мова йшла про стаціонарне встановлення стаціонарного обладнання. А от якщо про термінову послугу йде мова, то це яка сума взагалі?
В тако, в такій ситу-, в такій ситуації ми, ми визначаємо теж від тривалості охорони, від часу тривалості охорони.
Які суми?
Обладнання в такій, в такій, в такому випадку взагалі не оплачується. Воно надається нами для здійснення охорони на певний період часу. Все.
Просто це зараз актуально, тому цікаво, від, від якої суми відштовхуватись черкащанам. От може якась бути мінімальна?
М, За добу, за добу це може бути, да, я думаю, що за добу це, е, може бути десь близько ста гривень, грубо говоря. Це з нашим обладнанням, якщо людина на три доби, на п'ять поїхала, там вже будемо коригувати його в залежності від терміну користування нашими засобами.
Мгм. Мгм.
А кількість крадіжок збільшилась?
Е, Як правило, кількість крадіжок збільшується в літній період. Зараз близько ста квартирних крадіжок були скоєні вже е, на сьогоднішній день, з початку року. І е, порівняно з минулим, вони в принципі десь на е, певному рівні вони й тримаються.
А порівняно з минулим роком? Чи ще рано?
Тобто при всіх е, наших е, роз'ясненнях, при е, всій цій ситуації, яку ми спостерігаємо, не всі громадяни е, реагують, покладаючись на замки надійні чи на надійні двері, або так на випадок просто. І, на жаль, деякі випадки просто закінчуються е, проникненням. Орієнтовно чотири тисячі шістсот помешкань громадян – це квартир і приватних домоволодінь.
Ага.
Десь чотири тисячі шістсот у нас по області охороняється на сьогоднішній день. Динаміка приросту завжди позитивна, люди розуміють, люди бачать на негативних прикладах, на тих, що ми маємо, ну і здають, користуються послугами нашої Державної служби охорони.